Be, was, Be, was, were,
Be, was, were, been.
Yes, of course. Be, was, were, been. Так, справа розуміти.
Understand.
Understand.
Understood, understood.
Understood,
Окей, думати.
Think,
Good. Think, thought, thought. Хорошо. Так, що там? Стояти, похоже на understand.
Stand, stood,
Stand,
Stood. Good. Сидіти давайте.
Sit, sit,
Sat.
Sat.
Да, sit, sat, sat.
Sat.
Носити одяг, там десь внизу було, подивіться, да, wear.
Wear,
Yes, wear, wore, і третє worn. Worn. Так, що там ще було? Знаходити, давайте знаходити.
Feel, uh, found,
Find, дальше.
Found, found.
Плюс-мінус. Find, found, found. Е, А то, що Оксана сказала, відчувати, як буде у нас?
Feel, felt,
Feel, felt, felt. І там десь поряд падати.
Fall, fell, fell.
Практически. Fall, fell, fallen. Fallen.
Fallen.
А fall, fell. Ладно, Fall, fell, fallen. Fall, fell, fallen. Літати ще давайте.
Fly.
Fly,
Ну, так, я Fly, flew, flown.
Flew, flown.
Fly, flew, flown. Окей, ладно, давайте легкі слова. Різати. Да-да-да-да-да. Cut, cut, cut. Все однаково. Cut, cut, cut. Потім ще такі слова було там коштувати.
Cost,
Да, cost, cost, cost. І це ж класти, put, put, put. Ну, це все такі good words. Так, читати, хто запам'ятав?
Read, read.
Read.
Да, значить, перше read, третє, ой боже, друге, третє, read, read. Read, read, read. Писати, хто знає?
Write, wrote, written.
Ну, також першу букву не треба читати.
А я?
Write, R, write, wrote, written. Write, wrote, written. Писати. Ну, ладно, все, не, не ховайте їх далеко, хай вони будуть вам перед очима, все одно, що це довго писати. Цей клас. Ви минулий раз Future Simple не записали, да? Я там думала, запишу, щось так дуже нічого не писала, да?
Нічого ми не писали. Ну, там таке.
Так, ладно, давайте зараз зробимо невеличкий. Хтось робив щось на цих листках дома чи ніхто нічого? Ні? А до чого ми дійшли?
Ну, я почав робити
Якби ви не сказали нам, що можна не робити.
А до чого ми оце тут робили?
Е, Ви задавали нам одинадцять B додому, ну, хто хоче чи може.
Ага, хорошо, все, хорошо, окей, окей, прекрасно. Так, давайте трошечки повторимо, ну, для того, хто перший раз власне, подивиться, що ми вчимо. Значить, е, у нас є, ми сьогодні ще будемо future, все-таки вивчати. Ми поки знаємо, що ми знаємо present simple, да?
І past simple.
Да, і past simple. От, розділимо. Так, щось нічого не пише. Present simple і past simple ми знаємо. Сьогодні будемо записувати так, simple.
Так, present simple, past simple. І сьогодні у нас ще буде future simple ми будемо вчити. Так, давайте згадаємо для всіх, ну, особливо для тих, хто не був, що таке у нас present simple.
Теперішній час.
Теперішній час той, що повторюється.
Правильно, той, що повторюється, правильно. Е, ну, окей.
Теперішнє назначення таке, да?
Ну, як, ну, дія нам потрібно знати, що це дія, яка повторюється в теперішньому часі.
Не триває, а повторює.
Да, да, да. Кожен день, звичайно, оті всі слова ж usually, always, sometimes, often. Так, давайте нагадайте мені, яка там форма. Якщо я беру слово play, що мені з ним робити? Я граю кожен день, це просто ж
I play.
I play.
да, просто I play.
I I
Так само хто ще грає?
Вона
Він.
You play.
play, she play.
Ні, підожди. I play, you play, we play і вони ще.
She plays Saturday. І вісім.
They.
They play.
They.
А якщо це he, she, it, то вже ж
То place.
Буковка С.
Place.
там же ж plays, да. Появляється ця буковка S. He plays, she plays і it plays.
Place.
S. А ви ж вже десять разів це записали.
Ну, все рівно.
Повторимо,
Так,
Лишний раз не
повторимо.
ладно.
повторяю, не помішаю.
Ну, я це не записував.
Не, окей, окей.
А ми повторимо.
Так. Якщо у нас в теперішньому часі, от я не граю кожен день, я не сплю, що це там I?
Да.
Да.
Don't.
Да, додається don't. I don't. Оце просто не. Для тих, хто не знає. Don't – це просто не. Не граю в цьому часі. Воно позначає нам теперішній час. I don't play. Я не. Так само you don't play, we don't play, they don't play. Угу. Ну, а якщо he, він, вона, воно, то вже не don't, а doesn't.
Да.
Doesn't play. От тут теж не означається для he, she, doesn't play. Ну і хто не знає, то звертаємо увагу doesn't і вже просто play. Буковка S оця пропала, сюди перейшла. Doesn't. Doesn't play. І коли ви задаєте тут питання, ви оці слова, які
Do you play?
Винос.
да, do і does виносимо на перше місце. Do you play? О, а якщо він, то does he play?
Does, Да, Б С С.
Да, і без S знову. Тобто оцей does, все, забирає S, і вона тут пропадає. Does he play?
Так, я записала. Ну, якщо є питальне слово, ви ж всі пам'ятаєте, тут ставимо питання.
А переводиться він не грає.
Він не грає. He doesn't play. Ну, тут, а тут питаємо, він грає? Does he play? Це ж питання. Якщо додамо, де він грає, що вийде?
What? А,
Де?
Where does he play?
where, where? Does he play?
Where does he play?
Does he play?
Коли він грає?
When?
When does he play? Так. Ну, це основна схема. Там ще було, це так, для тих, хто вже давно навчається у нас. А якщо не буде дієслова? Ну, наприклад, я хочу сказати, я вчитель, я
Ну.
Или is, или is,
вчитель.
I am.
а.
I am. Там же ж у нас існують ще am, is, are.
I am.
Всі це, ну, хто вже ж проходив трошки, то я думаю, пам'ятаєте. Am is are. I am a teacher, там he is a teacher, they are teachers. Якщо дієслова немає, то ми користуємося цим ж словом. Am, is, are. І так само буде тут у всіх цих часах. Все віддільно. Тоже буде віддільно. В общем, це теперішнє. Щось теперішнє відбувається. Тепер наш оцей favorite past tense, уже скільки ми над ним сидимо, я думаю, вже запам'ятали, що в минулому часі, що ми робимо з play словом?
Угу.
І
Добавляємо
Да, додаємо.
закінчення.
Закінчення і.
Да, всі вже запам'ятали, що дієслова діляться на які вони правильні,
Правильні і
Правильні і
неправильні.
неправильні.
Ну, просто дванадцять балів, да. Значить, якщо правильні, то ми додаємо в минулому часі оце закінчення. Played, там, washed, який-небудь liked. От, і воно нам показує, що це минулий час, оце закінчення показує. Ну, а якщо дієслово неправильне, то все дуже погано. Треба вчити дієслова і брати яку форму?
Другу.
Другу, ту, що ми зараз повторювали. Ну, I broke. Да? Я зламала там щось. Друга форма береться. Із таблички. Друга форма. Ну, на наше щастя, ця друга форма, вона потрібна тільки ось в стверджувальному реченні. Більше ніде вона не потрібна. Якщо у нас речення заперечне, да, ми згадуємо слово didn't. Це не в минулому часі. І вже просто перша форма. Didn't play, didn't break. Уже перша форма слова.
А, а якщо he, то також didn't.
Все однаково. Тут все однаково абсолютно. У всіх тут і плюс, мінус, і питання, все однаково. Для всього. Ну, і якщо питання, то ми знову беремо цей did. Did, you і першу форму. Тут уже форми не треба. Так само break. Все, і виходить, у нас питання речення.
А если he, she, это тоже э, didn't?
Абсолютно, от Ярослав тільки що спитав, да, все однаково, абсолютно. Тут простіше трошки, ніж в теперішньому часі.
Ага.
Ну і тут так само, як отут от було am is are, коли немає дієслова, а тут у нас, коли немає дієслова, ну да, якби was і were.
Was your.
Ну, був, була, було. Was, were, was, were, was, were.
Але тут уже є ще.
Ну, і тут, да, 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 да.
Да.
Was і were. Ну, навіть якщо сюди ви подивитесь, ну, видно, що англійська мова не така складна, як українська, наприклад. Ну, дивіться, слово play занадто тут десь змі. Що тут, що тут, play, якби можна впізнати, так же?
Угу.
Ну, такого, як у нас немає, там грав, грала, гратиму, буду грати, програла, ну, в общем, не додається багато таких суфіксів, префіксів, закінчення не міняється, нічого не міняється. Ось play є, ну, практично воно не змінюється. Ну, тільки тут трошечки буковка S, тут іді додали. Ну, а так, дивіться, play, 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 кругом play просто. Основне, що ви повинні запам'ятовувати, це оці don't, doesn't, didn't, оці от слова, допоміжні. І от по цих словах ви орієнтуєтесь, який це час. Тобто, якщо ви скажете I don't play, люди розуміють, що ви говорите в теперішньому часі. Я не граю там, наприклад, в футбол. I don't play football. Ну, я не граю в футбол. Там, he doesn't play tennis. Це теж теперішній, він не грає в теніс.
А наприклад, а якщо що я не буду? Це а, а, це future, да?
От я ж хочу вам це зараз розказати. Да.
Да.
Тут, якщо оцими словами ви користуєтесь, щоб виразити цей минулий час. Що ви робили, робили. От ви поставили I didn't play, це вийде я не грав.
Тобто I didn't play. Не грав.
Правильно ж? І коли ви питаєте did you play? Ну, дивіться ще раз, що я вам розказувала про ці слова.
То ми розуміємо, що то питання, чи ти грав в раніше, в минулому часі, там де did, а do you, чи граєш ти граєш.
Угу, угу. Пам'ятаєте, я вам писала таке там речення, там, ну, наприклад, what you play? Ну, начебто я ж питаю, да? What you play? От Даша питає, what you play? Звідки Даша знає, що я в неї взагалі спитала?
Ну, да.
What? От якщо я просто, ну, правда, от спитаю. От.
Получится будет.
Давайте ще раз. What you
Що ти граєш, так?
play? Ну, от я написала таке речення.
Що ти грати?
Що ти
Правильно. Ну, то есть для, ну, та й для вас це не зрозуміло, в принципі. А для іноземця це взагалі. Ну, звідки він знає, який це час? Ну, звідки? От що ти play – це грати.
Получается, моя твоя не понимает.
Отак і буде, да. Ну, я вже теж це розказувала. Там буде я грати в теніс, я ходити в магазин і купити там хліб. А ти не купити хліб, тому що ти там нема грошей. Ні, ні, ти не мати гроші.
Ні, ну суть понятна, ну, тут ровно ладно.
Ну, суть понятна. Ну, для цього от мені потрібні оці всі от слова. І якщо ви сюди от добавите, ну, хто там you, do, все, людина вам зрозуміє,
Мгм.
Do you play?
what do you play? Получиться,
Що ти граєш?
Ну так, що ти граєш в теперішньому часі?
Що ти граєш?
А добавити did, получиться грав, грав.
Що ти грав?
А якщо what do you play, це що ти граєш? Що
Єш, це ж теперішній час.
Грав.
Ну, що ти, звичайно, кожен день, наприклад, там, або через день граєш. В общем, do, це, виходить, граєш, did, грав, наше, грав.
А вот с этой игрой получается, что надо же во что ты, или это имеется, у них нема, у них це вот, а я не заморачивалась.
Ну, це у нас так, вони what просто кажуть. Да, у них що ти граєш, виходить. Все. Да, да.
На.
От. Ну і залишається нам тепер оцей же future. Це для всіх буде нове, зараз всі запишемо. Future simple. Тепер у нас буде три. Ми зможемо і так, і сяк, і в майбутньому, і в теперішньому, чому хочеш сказати. Так, дивіться, тут буде ще простіше, ніж навіть минулий час.
Приятна новость.
Да, да. Ну, то, що час майбутній, ви розумієте, завтра, післязавтра, наступний тиждень, and so on. Кое-які слова я вам тут напишу. Так, знаємо таке слово.
Чому, да.
Tomorrow.
завтра.
Завтра.
Завтра. Післязавтра буде трошки довше. The day after tomorrow.
Day.
The day after tomorrow.